Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима. На вулиці холодно, морозно. Люди тепло одягаються. Річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг.
Сьогодні у гості до нас завітав сніговичок і приготував нам цікаві завдання. Ну що, рушаємо?
Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, блискуча.
А що ж зима робить?
Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле.
А скільки ж місяців має зима? Давайте пригадаємо.
Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий.
А ще зима принесла нам зимові явища. Давайте разом із сніговичком пригадаємо їх. Які?
Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова, так, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це?
Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь. Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла. Поки ніс їй сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Скрізь зима, та що це, сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіто на калині. Та ми знаєм, що це іній.
Рушаємо далі. Сніговичок приготував для вас чистомовки.
Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам.
А ще сніговичок пропонує нам пограти у гру, яка називається «Спіймай зиму». Плесніть у долоньки, коли почуєте ознаку зими.
Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти ліплять сніговика. Вірно, це взимку буває. Трава зелена. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, і такого взимку не буває.
А зараз настав час пограти у гру «Відповідай правильно».
Сніг білий чи синій? Сніг білий. Взимку буває снігопад чи листопад? Звісно ж, снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека?
Взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку тепло чи легко? Одягаємось взимку тепло. Сніговика ліпимо чи будуємо? Сніговика ліпимо.
Як багато зимових завдань ви виконали, розумнички! А зараз настав час трішки відпочити. Молодці, дітлахи! А в нас залишилося ще одне завдання. Пропоную вам із пластиліну виготовити картину у техніці пластилінографія. А перед тим зробимо пальчикову гімнастику. Несподівано в суботу, як ніхто і не чекав, мама каже: до роботи, прибирання час настав. Ми гуртом взялись до діла, кожному завдання є. Наведемо лад уміло, чистота понад усе. Я до віника узявся, по куткам почав мести. Дуже сильно постарався, пилу точно не втекти. Є лише одне питання. Що засіло в голові? Звідки весь той пил узявся, що вдалось зібрать мені?
Для роботи нам знадобиться аркуш картону блакитного кольору, олівець, пластилін, дощечка для ліплення, стека і ваш гарний настрій. Спочатку, дітки, простим олівцем на папері малюємо контури нашого майбутнього малюнку. Я хочу намалювати сонечко, хмаринки, будиночок, а біля будиночку ялинку. Дітки, а ви можете намалювати свій малюночок, такий, який ви бачите. А тепер, дітки, розмальовуємо картину, яку ми намалювали. А тільки ж ми будемо розмальовувати її пластиліном. Отже, для того, щоб розмалювати сонечко, я беру пластилін жовтого кольору, розминаю його, а потім буду замощувати де місце, де у мене було намальовано сонечко. Ось, дітки, я вже і розмалювала деякі елементи картини. Мені залишилося тільки дах домалювати пластиліном. Для цього я беру ось пластилін, розімняла його гарненько і розтягую, заповнюючи простір, який я намалювала. Де у мене будуть нерівності, я допоможу стекою. Ось так. Ви ж, дітки, не забувайте, що у вас може бути свій малюночок. І пластилін обов'язково потрібно розігріти, розім'яти, підготувати його до роботи. Домалюю ще пластиліном хмаринку. Площа хмаринки більша, її буде розмальовувати легше нам. Ось так розгладжуємо пальчиками пластилін, поки він не захолов, м'якенький. І формуємо хмаринку, форму хмаринки із пластиліна.
Ось так. Якщо, дітки, у нас зимовий пейзаж, то не вистачає ще чого? Так, сніжинок. Для цього потрібно взяти пластилін білого кольору та зробити невеличкі кульки і хаотично розмістити їх на нашому малюнку, на папері. Ось так іде сніг. Сніжинки, як ви знаєте, бувають різного розміру. І кульки наші теж можуть бути одна більша, друга менша. А ще у нас сніжку нападало багато-багато. То давайте зробимо на землі намети снігові. Для цього візьмемо білого пластиліну більше, ніж на сніжок. І розмажемо, зробимо ось такі мазки. Це і будуть снігові намети. Ось така зимова картина в техніці пластилінографії вийшла у мене. Дітки, з нетерпінням чекаю на ваші картини. А зараз пограємо з оченятами. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма.
Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Ми із сніговичком вам говоримо до побачення та до нових зустрічей!